Привіт, привіт, друзі, привіт, Нік, привіт, Олексій.
Так, скажи, будь ласка, де ми тебе застали, в якому місці?
Саме головне делікатно на фінансову
Або ближче до якого міста?
Скажімо так, біля Донецька. Біля Донецька.
Біля де? Біля Донецька.
Біля Донецька.
Біля Донецька.
Зрозуміло. Ну, дивись, ми з тобою домовлялися про перевірку інформації по Авдіївському напрямку та Пєсках. Скажи, будь ласка, наскільки там ситуація виявилася критичною, наскільки правда, що там нема у України контрбатарейного вогню і так далі.
Ну, ні, пішов. Це депутат. Дев'ятиповерхівка.
По Авдіївському напрямку не скажу, бо це трохи в стороні від мене.
Коротше, його дрон,
А щодо району Піски, то я б не сказав, що тут немає контрбатарейної боротьби. В принципі, вона є, є відповідь російської артилерії, гідна відповідь. Тому ситуація непроста, але вона не критична. Збройні сили України тут тримають оборону. Звісно, що піддаються сильним ударам російської артилерії, а також авіації,
він працює в районі ресторану.
реактивних систем залпового вогню, дістає дальнобійна артилерія, працюють танки постійно на протязі дня.
Висить там.
Тому все складно, але не критично, оборону тут тримають. І тут працює, я відзначу, що дуже ефективна система в цьому секторі, взаємодія артилерії, розвідки. І росіяни несуть великі втрати. От, наприклад, вчора по їхній штурмовій групі було нанесено сильний удар, і вони втратили одного зі своїх командирів. Ну, ми це зрозуміли по перехопленню. Той, хто планував і вів їх на штурм наших позицій. Тому є відсіч і серйозна відсіч російським потугам прорватися через Піски далі на Покровськ.
А як всередині загалом Збройних сил оцінюють інформацію відповідну, яка була розповсюджена відносно атаки на Піски?
Без.
Ну, дивись, тиждень тому росіяни
Ну, батарейку розбирає.
почали серйозно атакувати тут в районі Піски, штурмувати позиції наші. Тут була велика кількість артилерії зібрана, бронетехніки, реактивних систем залпового вогню. І, звісно, має перевагу в боєприпасах. Але це не значить, що ми тут залишились без артилерії. Був просто шквал такий вогню, який просто рівняв наші позиції. Це було непросто. Звісно, що Утворилася доволі критична ситуація, яку вдалося виправити на протязі декількох днів, тримати оборону і не дати статися прориву. Тому, звісно, що проблеми завжди є, були і будуть, але ніхто не панікував. Я розмовляв з військовими, і вони казали, так було непросто, так високу ціну сплачуємо. Але ніхто не панікував, ніхто не кричав ай-яй-яй, шукали виходи з цієї ситуації, підтягували свої сили, купували, купірували їхні потуги у наступі росіян, і тому вдалося втримати фронт, стабілізувати ситуацію і не дати їм далі просунутися, і не дають цю змогу робити. Хоча, знову ж таки, кажу те, що бачу на власні очі, боєприпасів росіяни не шкодують, працюють з далекобійних систем, наприклад, САУ, самохідні артилерійські установки, «Піон». Це далекобійна артилерія, до якої іноді нам не просто дістати, це працюється на відстань до 40 кілометрів. Тому ти ж розумієш, Ніки, Олексій, тобто вони заходять, в принципі, в жилі квартали Донецька і звідти наносять удари. Ну, от така ситуація. Можуть покласти там 16 снарядів від піонів, тобто боєприпасів вони не шкодують. Але наші відповідають ефективністю взаємодії артилерії розвідку, і це дає результат і не дає їм змоги просунутися. Це головне, тобто тільки штурмові групи намагаються щось зробити, їх знищують, їхні передові загони, і вони відразу відкатуються.
Тобто дефіциту боєприпасів орки поки не відчувають, очевидно, так? Тут
Ви що, 9%, 9%, 100 так.
нема сумнівів, що вони мають ще доста, принаймні, боєприпасів, але те, що стосується озброєння, наприклад, чи маєш ти інформацію про те, що в них погіршується ситуація з важкою технікою, там, чи поки це лише припущення?
Можливо,
Чому питаю, Тарасе, поки ти подумаєш, поміркуєш, я вчора... Ми весь цей тиждень і минулий стежили за рашистанським воєнторгом, намагалися про це говорити із Бадраком, одним з кращих наших експертів, і намагалися стежити за світовою пресою. Вчора було дуже цікаве розслідування, точніше, аналітично такий оглядачський матеріал на Блумберзі. Попрошу зараз вивести його коротенько на екран. Ми розуміємо, що Росія типу висмоктує з усього світу зброю для того, щоб долучити її до своїх арсеналів в Україні. Кому цікаво, загугліть, подивіться детальніше цей матеріал. Я дам коротко резюме. Це були докази того, що Росія з Тартуса, сирійського порту і насправді останньої воєнно-морської бази Рашистану в світі, так би мовити, незалежному від Росії світі, на теренах інших держав і морів, які не контролюють руські, вони звідти почали витягати свої арсенали, так би мовити, оголюючи там сирійський напрямок, що до певної міри свідчить про їхнє ослаблення у нас на наших фронтах, але чи це ослаблення відчутне хоч якимсь чином, чи поки що це лише вони самі розуміють свої голі місця на дупі там?
Ну, мені здається, що, мабуть, вони самі там розуміють свої голі місця на своїй сраці. Поки що в цьому районі, ну, я особисто не побачив якоїсь у них нестачі в озброєнні. Но ми працюємо зараз з хлопцями, постійно бачимо їх танчики, які працюють щодня по декілька штук, вони виходять, і зараз відбувається зранку штурм наших позицій. Вони просто обкладають все артилерійським вогнем, не дають підняти голову, тобто утворюють такий вогневий шквал. Постійно їхні САУ висувають на танки, постійно артилерія працює, тобто немає такої якоїсь перерви, да, там, одні відпрацювали, інші починають працювати з інших позицій. Один танчик, два відпрацювали, ми от їх бачимо, да. Інші висуваються танчики, там від посадок працюють. Тому я не знаю, можливо, там десь вони щось відчувають, що у них якісь тили там голі, інші напрямки треба теж посилювати. І, можливо, на інші напрямки, там, наприклад, на південь, де вони збирають угрупування, як про це говорять, туди пересувають свої сили, зокрема з Тартуса, з Сірії. Тут, на Донецькому напрямку, я не бачу у них якоїсь, і військові не бачать, що у них якась нестача сил в плані техніки. Техніки, залізяча і боєприпасів на цьому напрямку у них, ну, на даний момент достатньо, вони не жаліють боєприпасів. І танчик, ну, особисто бачив бій один, розкажу, це було позавчора, коли один танчик працював, наші його накрили, через годину висувається інший танчик на те ж саме місце і починає працювати по наших позиціях.
Скажи, будь ласка, що відомо тобі по інших напрямках, саме на Донецькому напрямку, тобто Донецька область, Слов'янськ, Краматорськ, Бахмут, що відомо по стану зараз ну, не нашої оборони, а їхньої атаки, зокрема?
415. Я тут до нашого хату.
Нік, так, зрозумів тебе. Дивись, по Слов'янську і Краматорську поки що йдуть обстріли. Ну, от по Слов'янську активніше кладуть, по Краматорську от останнім часом почали, ми це відчули, обстрілювати.
околиці міста.
377 метрів.
Але поки такого наступу саме з боку, наприклад, там траси Ізюм-Слов'янськ, на Слов'янськ і Краматорськ немає. А от в районі Бахмута, в районі Соледара, там постійні атаки, і вони намагаються пробитися, штурмують.
Ти вже полетів перед хату?
Ми там були нещодавно
Перервалося трішки.
Ну, повернеться.
біля Донецька.
Угу.
Все.
Угу. Є, Тарас, ти є знову.
Sorry, просто інтернет.
Школу спостерігаєш?
І от ми працювали 4 дні тому біля Бахмута, то там ситуація теж непроста, вони рвуться, і там теж вони не шкодують ані артилерії, ані техніки своєї.
Дніпро, заміна відбулася, заміна відбулася. Спостерігаємо ціль, набираємо висоту, далі працюємо.
Тобто я там, от якщо говорити про нестачу, певно, я там не побачив, вони все застосовують. От все, що у них є, там Васильки, міномети, гаубиці, САУ, танки, по можливості авіацію, якщо несуть залітати сюди. Ну, вчора, от, наприклад, тут біля Донецької гелікоптери їх працювали, також і біля Бахмута. Рвуться вони, не так далеко вони від Бахмута, скажу вам чесно, чого мені вам брехати, але там наші тримають оборону і не збираються залишати позиції.
Працюємо по контурець противника, сигнал з пультом і далі телефон там трошки відмовляє.
Шукають рішення, працює наша артилерія і веде доволі ефективну контрбатарейну боротьбу.
Ми поки працюємо, тримаємо, просто далі ми не зможемо.
Якби не вели цю ефективну контрбатарейну боротьбу, було б дуже складно.
Все, далі не треба, тримай.
Але наша артилерія, наші системи взаємодії, розвідки артилерії, вони дають результат при нашій меншості в силах і в боєприпасах. Але на Бахмуті, я ж кажу, зараз от в районі Бахмута це ключова позиція, Соледар, Бахмут, Зайцево, Покровське, Кодема. І отут біля Донецька це Піски, Мар'їнка, район Авдіївки. Всюди, знаєш, як кажуть, іде виснажлива боротьба на виживання. От хто виживе, хто перетерпить, хто перехитрує, хто переграє противника. Тут справа навіть не в масовості боєприпасів. Скільки вони вже кладуть на ці позиції, скільки наша бідна піхота вже переживає, я не знаю, як хлопці це все витримують, але ніхто назад ні кроку не зробив от в районі цьому, де я знаходжусь, і також в районі Бахмута. Чесно вам скажу, я пишаюсь тим, що я працюю серед цих хлопців, я пишаюсь, що я разом з ними хоча б долучаюсь до частки їхньої роботи. І може хоч трохи, не все, але вам це розповісти глядачам.
Дякую тобі дуже. Напевно, що є ще питання, але внаслідок того, що ти розповідаєш, чесно кажучи, не хочеться їх ставити. Дякую, що ти залишаєшся на зв'язку, висвітлюєш ці всі питання. Передавай від всієї аудиторії Ukrainian Media Network нашим Збройним силам, солдатам нашим, передавай побажання здоров'я і перемоги. Ми в будь-якому разі бажаємо.
Передають.
Хлопці теж вам передають привіт величезний. Вони тут мене ще й встигають знімати, коли я включаюсь. Тому кажуть, все буде перемога, все буде Україна.
Супер.
Грузини з нами, косовари з нами, зараз ветеран Косівської війни з Сербією, з, як він її називає, Балканська Білорусь доєднається до нас і вже десь слухає краєм вуха наш етер. Дуже сподіваюсь, познайомлю вас, один з волонтерів, який допомагає Україні, іноземець, і колись зустрінемося всі разом. <clears throat> Бачу, що ти в місці, яке дуже схоже на бомбосховище, ясна річ, ніколи не спитаю де, але, ну, очевидно, що ви під жорстким вогнем. Тримайся купки, як кажуть у Львові, і дуже надіюся, що може на 5-10 хвилин у нас завтра вийде короткий в наш міжнародний блок підсумковий, додамо розуміння того, як у тебе розвивається по твоєму напрямку рух. І, звісно річ, будемо далі продовжувати ці включення. Поки Тарас з нами, до нас доєднується, я просто привітаю вас в ефірі.
Дякую, брате.
Ми живемо в такому режимі, коли все відбувається перед живою камерою. Роланд Бартецько з нами. Це Роланд Бартецько, ветеран двох кампаній воєнних на Балканах, професійний військовий з Бундесверу.
Є розрив.
Попрошу просто показати їх одне одному. Я дуже хочу нетворкінг наш посилити.
Є розрив.
So this is Roland Bartetzko, this is Тарас Деркач, our military correspondent, our war correspondent now operating in the fields.
Все, Тараса відпускаємо, да.
Так, все добре. Щасти, хлопці. Слава Україні!
Пока-пока. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!